Як у Івано-Франківську пройшов опалювальний сезон?
Це був виклик для нас, але ми швидко справилися з цим.
З Німеччини передали два автобуси для Івано-Франківської громади.
Щоб ці автобуси використовувалися саме як шкільні автобуси, це практика багатьох європейських міст.
Студент з Івано-Франківська Василь Савчук пече смаколики за італійськими рецептами та передає бійцям на фронт.
Хлопці написали, ну ніби <laughs> дуже смачно, можна хоч кожного тижня.
Це був найскладніший період з часу існування підприємства через часті відключення електропостачання. Водночас тепла зима допомогла заощадити газ, споживання якого було обмежено державою. Про це Суспільному розповів заступник директора державного міського підприємства «Івано-Франківськ теплокомуненерго» з розрахунків і реалізації Ігор Угриновський, підсумовуючи опалювальний сезон, який завершили в Івано-Франківську.
Ми були готові до часткового там зупинки електричної енергії, але такої масовості, як було у 2022 році, особливо це був листопад-грудень, ну, це був виклик для нас, але ми швидко справилися з цим, були закуплені генератори, ліміти газу були зменшені на 10% у зв'язку з економією, і, слава Богу, було тепла зима, теплий опалювальний сезон, і ми вкладалися. І також додатково ми ще економили завдяки впровадженню енергозберігаючих технологій на котельнях і, відповідно, замінами мереж ми змогли вкластися в ліміт.
Ярема Гаврилюк та Емілія Соколовська, мешканці будинків на вулиці Хмельницького, цей опалювальний сезон описують так.
Все нормально, тепла квартира.
А як ви пережили те, що були якісь відключення, і це відбилося на температурі?
Взагалі не відбилося.
Щодо нарахування оплати, вас все влаштовує?
Ну, на тяжко. На другий рік буде важче. Цього року, <laughs> кажуть, ще нормально, може було пережити. На другий рік, кажуть, подорожчає. Газ подорожчає і опалення подорожчає.
Нормально пройшов опалювальний 15 числа, так як казали, так і скоріше сказали, що буде до 7 числа, буде холодно, продовжать. І продовжили, і все нормально. Ми на четвертому поверсі, у нас дуже тепло. Знаєте, як пенсіонери, в першу чергу платять комунальні, а потім ці, а як там, що там, то я то не вникаю. Прийде бумажка платити, платимо.
Зі слів Ігоря Угриновського, населення цьогоріч сумлінно сплачує комунальні рахунки. Станом на квітень рівень оплати становить 92%. Представник теплопостачальника розповідає, що незабаром підприємство розпочне підготовку до наступного опалювального сезону. Зокрема, проведуть гідравлічні випробування.
Гідравлічні випробовування – це така ситуація, ну, це такий порядок на підприємстві, де великим тиском, ми забезпечуємо мережу великим тиском, і там, де є слабке місце, де вже, ну, скажімо, мережа може бути Може мати аварію в опалювальний сезон, ми її спеціально рвемо в міжопалювальний сезон. Також ми проводимо гідравлічні випробовування в житлових будинках. Тобто це безпосередньо виявлення витоків і можливих аварій в житлових будинках на внутрішньобудинкових мережах.
Крім цього, за словами заступника директора Івано-Франківськ теплокомуненерго Ігоря Гриновського, у котельнях планують замінити обладнання на енергозберігаюче та ізолювати труби для зменшення втрат тепла. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Два 18-метрові автобуси-гармошки марки «Мерседес-Бенц» загальною пасажиромісткістю 150 людей – це гуманітарна допомога Івано-Франківську від німецького міста Баден-Баден. Про це розповів заступник директора комунального підприємства «Електроавтотранс-ІФ» Андрій Тютюнник. Для прикладу, 16-метрові тролейбуси можуть одночасно перевозити 142 людини.
Дуже багато є в нас водіїв, які мають досвід керування на таких автобусах. Відповідно, для нас це не є проблемою.
Директор комунального підприємства «Електроавтотранс-ІФ» Віталій Голутяк розповідає, оскільки гуманітарну допомогу не можна використовувати у комерційних цілях, зараз розглядають можливість зробити ці автобуси шкільними із наступного навчального року.
Щоб департамент освіти опрацював, за якими маршрутами, з яких мікрорайонів, в які школи, наприклад, найчастіше возять дітей батьки зранку чи забирають, і зробити такі універсальні маршрути для школярів, коли би не треба було, щоб батьки на приватних автомобілях возили дітей до школи, оскільки це суттєво впливає на загальний трафік по місту, і щоб ці автобуси використовувалися саме як шкільні автобуси. Це практика багатьох європейських міст.
Нагадаю, у лютому цього року «Електроавтотранс-ІФ» придбав два автобуси МАН 2012 року виробництва у колег із німецького міста Брауншвейг. Наразі вони працюють на маршрутах приміських сіл Івано-Франківська. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Понад 30 робіт студентів Вищого художнього професійного училища номер 3 представили сьогодні на виставці аукціонів у фортечній галереї «Бастіон» Івано-Франківську, каже директорка закладу Наталія Коростіль.
Вони є різного типу. Тут є картини, намальовані на склі, картини маслом, бісером, різні роботи. І всі вилучені кошти не перший раз ми вже передамо на потреби армії. Тому що у нас є діти, які є ще неповнолітні, це 10-11 клас після школи, після 9 класу. Більш масштабніше вони якось не можуть допомогти, вони хочуть допомогти малюнками, своїми роботами, бо кожен вірить в перемогу України.
Студентка Олександра Козин на виставці аукціоні представила три свої роботи про зиму. Каже, їх спеціально для виставки не малювала, вони були створені до неї.
У нас багато долучалося, як ми приймаємо участь в різних зборах, там донати на ЗСУ весь час студентами щось збираємо, щось робимо, стараємося. Участь в конкурсах приймаємо, щоб вигравати якісь призи і відправляти це. У мене багато друзів в ЗСУ, і для мене це також дуже важливо.
Я вирішила намалювати три картини акрилом. Це є три ялинки, окремо це пора року зима.
Інша студентка училища Христина Марценюк свою роботу намалювала перед аукціоном. Каже, у ній поєднала патріотичні мотиви. Виконала її у техніці художнього розпису по дереву.
На ній зображені лелеки. Це такий символ щастя, символ любові. На ній зображена українка, українська, ну це така веснянка, соняшники. Ну і тут зображений матінка Божа, яка оберігає Україну.
Тобто ви якісь весняними такими мотивами народними?
Так, це веснянка. Ну, ця робота, в принципі, так і називається «Веснянки».
Загалом під час виставки аукціону виторгували 5300 гривень, каже директорка Вищого художнього професійного училища номер 3 Наталія Коростіль. Галина Марійшин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Спочатку на Херсонщину, тепер на Донеччину. Пекар з Івано-Франківська, студент університету короля Данила Василь Савчук випікає смаколики за італійськими рецептами та передає їх бійцям на фронт.
Там хлопцям дуже важко, я впевнений. Для когось це можливо дрібниця, але для них це багато. Слава Богу, воно все пішло. На початку я був від цього задоволений, тому що можеш відправити і дякую за те, що смачно.
Спочатку, говорить Василь, передавав невеликими партіями, але після того, як йому написали військові, що дуже смачно, збільшив виробництво. Італійську випічку від івано-франківського пекаря куштували і на Херсонському напрямку, і на Донецькому, зокрема у Бахмуті.
На фронт я передавав, такі у нас є ось тричі і корнети. На початку це не була велика кількість, бо я не знав взагалі, що воно, і як воно піде. Але після того, як передали, то хлопці написали, ніби <laughs> дуже смачно, можна хоч кожного тижня. І на другий раз я вже спакував набагато більше.
Василь Савчук пече солодощі за класичними італійськими рецептами. Їх опановував під час навчання в Італії. Корнетто, пригадує хлопець, перший італійський виріб, який він спробував приготувати. Василь каже, перший досвід був жахливим, але бажання навчитися допомогло не лише освоїти професію пекаря, а й знайти свій шлях у житті та відкрити власну справу.
Я довго не міг знайти себе, і сталося так, що я поїхав в Італію. Перша робота, яка попалась, я попав в корнетерію. Я просто спробував корнет. <laughs> Я зрозумів, що я хочу просто навчитися це робити.
Італійські смаколики кондитер виготовляє понад півроку. Усі процеси, каже, робить сам. А в дні, коли готує до відправки українським військовим на фронт, випікає до 1000 штук.
Кожен з них цікавий, кожен з них потребує твого часу, твоєї турботи. Я стараюсь робити їх з любов'ю.
Василь Савчук каже, військовим випічка подобається. Така допомога силам оборони, вважає кондитер, об'єднує українців та вирізняє серед інших.
Мені здається, якщо не ми, то хто інший? Це кожна з нас людина, чи він може там випічку поставити, чи може навіть воду буквально там доставити, чи він скине навіть на донат 10 гривень, відмовившись від одної кави і зробивши це.
Ганна Водницька, Назар Вінтонюк, Суспільне новини Івано-Франківськ.
Великодні писанкові мотиви від дітей. На території Палацу Потоцьких в Івано-Франківську сьогодні відкрили виставку робіт дітей, які професійно вивчають художнє мистецтво. На виставці композиції у різних техніках. Є витинанка, гуаш, аплікації, розповідає педагогиня та співорганізаторка виставки Оксана Мельничук. Більшість робіт діти створювали безпосередньо перед Великоднем.
Моє завдання звучало так, щоб традиційні писанкові символи поєднати з оп-артом, тобто з оптичними ілюзіями різними. Тобто, щоб їм було цікаво, щоб разом з тим їм трошки якусь інформацію по історії мистецтва дати, але і щоб ці незвичні поєднання, вони завжди дітям даються краще, ніж дорослим.
На виставці представлені роботи дітей віком від 5 до 14 років. Є також роботи дітей-переселенців.
Тут такий є колаж, зроблений в техніці <clears throat> монотипії і трішки змішана техніка. Тут якраз серед цих всіх дітей є 4 дитини внутрішньо переміщені.
Оглядає виставку дитячих робіт сім'я із Запоріжжя. Тетяна Кондик розповідає, зайшли до Палацу Потоцьких і приємно здивувалися побаченим.
Бачимо, що тут підписані деякі вік дітей і роботи вражають. У нас теж мала малює. Відвідувала там художню школу, але зараз у зв'язку з війною вимушені онлайн займатися, тому надихаємося.
Франківка Оксана Подкапова розповідає про свої враження від дитячих робіт.
Загалом сподобалося, дуже цікаво, особливо дітки 6-7 років дуже гарно намалювали і класно, що організовують такі виставки.
Наразі на території Палацу Потоцьких експонують одночасно кілька виставок, каже директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Володимир Гайдар. У наметі поруч з дитячими творами роботи франківських та львівських митців. А на вулиці експонують репродукцію робіт Осипа Романа Сорохтея з циклу «Хресна дорога».
Репродукція робіт його періоду діяльності 30-31 року, 1930-31 року. Це дві серії. Одна серія чорним на білому, інша серія білим на чорному. Ми їх адаптували, власне, і до власне хресної дороги, такої сакральної, але тут є і сакральна тематика, і суто мистецька.
Експонуватимуть ці виставки до кінця квітня. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.